Всім привіт, народ! Сьогодні будемо дивитися останній день, останню гру, ну, точніше, чемпіонат турніру по Wild Rift у Франції, ну, французька ліга. У першості тут будуть на перше місце виграє 1000 євро та буде мати шанс проходу у Rift Legends <clears throat> у групову стадію. Це буде переможець. <clears throat> А сьогодні я пропоную вам подивитися за грою цієї команди. Ось на Феніксі, тому що <clears throat> потрібно повернутися. Тому що хлопці у цій команді грає наш український стіль на мідлейні. А грати вони будуть проти команди Азері, яка складається лише з українців. Взагалі у цій лізі грає лише один легіонер, і це українець. <clears throat> А останні команди, ну, вони складаються з французів, з французьких гравців. <clears throat> Так, я вибачаюсь. Так, це те, що я не бажав за потрібне вам показати. Зараз от на Фенікси йдуть з рахунком 3-3, четверте місце. Грати вони будуть проти шостого місця Азері. Як бачимо, якщо от на Феніксі програють, то вони залишаються, то вони можуть змінити місця і стати 3-4, 3-4 оба колективу. Так, ну будемо потрохи переходити до самої гри. <clears throat> Так, це закрити, це закрити, це розгорнути. Так. Що бажаю, якось треба зробити саму Промотати. Взагалі не готувався. Зробимо так. Давайте подивимось, тут в нас йде вже гра, чи лише тільки драфт зараз буде. Цих ігор на Ютубі я не бачив, тому це йде стрім самої гри. З офіційного їх Twitch каналу. <clears throat> Так, і чого воно так? Воно бачимо, ну зараз рахунок 0-0. Так, тут вже почалась гра. Українець не вийшов на гру. Драфт в нас Нодаріус на топі, Олаф у лісі, мідлейн Акалі, лісник, АД керрі Зері гравати, Зері та Езріалька. Це ну, matchup спочатку Зері буде вигравати, Езріаль спочатку виграє лінію, але потім Зері домінують Езріаля дуже сильно. І воно в саппорти воно взяли Онусета, але як ми бачимо, Носет проти карми дуже поганий, ну карма не дає прискорення, щиточки. І Зет проти цього нічого не може зробити. Не може зробити. У тимфайтах вони будуть оба дуже корисні. Давайте зробимо, ну, трішки я не змінимо зображення, щоб воно не так лагало сильно. І поїдемо далі. Дивіться, як воно буде. Я дивився за командою ось на Феніксів, в них дуже гарно грає лісник. Він дуже крутезний. За командою Азері я, якщо чесно, не дивився. І ну, взагалі, ну, після того, як я побачив Азійську лігу, Океанічну лігу, то я можу сказати, що дуже різний рівень гри. Ну, зараз ми бачимо, що йде врив по Ека, і First Blood достається саппорту. Ну, Карма забирає ігнайтом First Blood. А ось і Tower Dive від Олафа, який дуже не у той час вробив <laughs> ульту і вибіжав. Другий kill уходить до Феніксів, але Ignite робить своє воно діло, і Олаф від'їжджає. Лісник та нутопер команди ось на Феніксів дуже погано відіграє. Не мають на середній рівень гри, тому там цікавих мувів не буде. А ось ну, подивитися за Олафом, це ну дуже буде цікаво. У минулій грі Олаф ну, також один раз команда опонентів випустила Олафа, але останні ігри вона його блокувала. Так, дивимося, що ну, зараз йдуть переміщення по карті. Саппорт, мідер ось наготують ловушку, але Новард цю ловушку побачив і все. Ось на сет он вирішив, що потрібно <clears throat> прохарасити трошки і відходить на лінію. Але побачивши Олафа і врив Акалі, він вирішив, що потрібно повертатись на допомогу, але це гарний move. Ще один топор. Добре. Вибігає Гвен. Ульта перша, ульта другий стак, ульта третій стак, і Олаф вбиває її. Ось чому я казав, що Олаф грає дуже круто. Але ну, ми побачили, що ось ну, от ну, Йоне вирішив, що <clears throat> ну, краще пофармити та побити вишку, і тому Гвен помирає. По золоту Олаф вийшов на попереду усіх, йде, має собі 4,5 тисячі, вже цілий предмет готов. Після нього йде Йоне, в нього то воно також є готовий предмет. Я чогось не розумію, чого так погано йде трансляція. Воно Йоне бачить Олафа, і ось буде. А, ні, врива не було.
Врив йде від команди Феніксів. Онузері врубає ульт, перший кіл. Другого кілу не було. Ну, Нузері також померла, її вбиває Езріалька. У цей час йде на старт від Акалі дракона, а Йоне тут як тут намагається зробити ловушку. І в нього це дуже добре виходить, але команда AZR посипалась. Вогняний дракон відходить до Феніксів, а Даріус вже пішов стартувати Геральдику, але розуміє, що це не потрібно, вбиває краба та чекає свою команду. До Даріуса вже йде два члени його команди. Ой, я вибачаюсь, хлопці, треба зробити ось цю річ. Так, і дивимось далі. Акалі проти Йони, але тут приходить Сет і показує, що це була дуже погана задумка від Акалі. Геральдику випускають на середню лінію, але у цей час на нижній лінії вежа падає. Це перша. Але не зовсім не добили вежу. Ну, команда Феніксів пішла до верхньої лінії, вбивають вони Камілу, і ну зараз, мабуть, вежа впаде. Так, вежа падає. Таким чином, ось на Фенікси відкрили проход на верхній лінії та на середній лінії. А Акалі упарується у Т1 вежу на нижній лінії і, мабуть, ну зараз вона вмирає ще один раз. Так. Один на один проти Йони вона погибає. Ось чому я і казав, що Акалі грає дуже погано. В них є якийсь план, коли один гравець або уся команда у Феніксів упорюється у Т1 вежу на нижній лінії, і вони там не можуть віддати гру. Вони будуть туди йти, ломитись, ломитись, як ну, баран у стіну б'ється, вмирають, нічого не добиваються там, і все, і гра затягується.
Тим паче, що Акалі це не дуже, ну, файний сплітпушер. Так, в неї є ескейпи, так вона може дуелитися, але урон по вежам на одному предметі буде дуже поганий. Ну і зараз, як ми бачимо, гра підзатихла. Рахунок 9-6, 4 на тисячі на переваги у Феніксів. Будемо дивитися, <clears throat> як воно буде йти далі. Тут Олаф починає прикривати Акалі, але, ну, також ну, там знаходиться ще і Гвен. О, у лісі нам не показують, але Нозері вже вбила Сета. Дуже, ну, гарний такий, ну, дамаг вже має Езріаль, ну, маючи лише один предмет, і виходить він у Trinity Force. Так, йде ще один врив. І мінус Йоне. Дуже гарна ульта по трьом чемпіонам, але Езріаль нічого не зміг цією ультою зробити, лише прогнав з лінії своїх опонентів. Каміла йде з рахунком 0-1-0, Гвен 0-2-1, і лише у Йони є 5 кілів, які він заробив на Акалі. 1-4-1. Акалі вмирала майже постійно від Йони. Був вихід на Гвен, але це так, лише налякати та віддавити усіх від Шеллі, яка вже з'явилася у Wild Rift. Ну, команда Азер, ну, мабуть, ну, вирішили, що потрібно віддавати без бою цей об'єкт. І зараз буде наступна битва за морського дракона, за Ocean Drake. Ну, Карма робить свій poke, вона пішла в гібридний білд. Ехо Людена, Номарела Намікон та Штандарт. Ой, а кого це зловили? А зловили це Даріуса, але є Spell Vamp, ні до чого не приведший. Він вмирає. У цей час був розмір Олафа, ой, Онодаріуса на Ocean Drake. Таким чином маємо не дуже гарний розмін. <coughs> Два об'єкти за одного топера. Це дуже чудово.
Цікаво, куди буде випускатись сама Герольдика. Олаф ще чекає, не наважився він випустити Нушелі на нижню лінію, щоб зламати вежу. Карма побачила Сета і робить recall. Дуже повільна гра. Вбивства є, вони аркадні, но гра йде від об'єктів. Є об'єкт, намагаємось пофайтити. Якщо об'єктів немає, ніяких файтів, ніяких кетчів, лише фарм. Ось, мабуть, Даріусу прийшов кінець. Так. Езріаль з'явився вчасно, а Йоне зробив те, що від нього і очікували, виступив у якості приманки. Йоне йде з рахунком 6-1-1. Дуже гарний рахунок. У солоку такий Йоне вже не програє ігри. Тут будемо дивитися. Я не розумію. Я не бачив цих ігор. Дві ульти. І вже мінус 2 гравця від команди Феніксів. Але у цей час також вмирає Гвен і вмирає Сет. 2-2 teamfight. Як то кажучи, ще нічого не ясно. Дуже гарна гра від Зері. Ну, добре, позиціонує себе у тімфайті. А ось те, що і очікувано. Два гравця були мертві і Фа страшна шора на 14-й хвилині. І будемо дивитися, де зараз буде пуш. А пуш, мабуть, буде ще і з Герольдикою. Дивлячись по карті, мабуть, воно зараз буде Арам. Знову таки Акалі підставляється. Усі чотири, команди, чотири гравця вийшли до Акалі, але Акалі дуже мобільна. Є туман, є ривочки, і на ульті вона відходить. У цей час Шеллі та баф Герольда ламає середню лінію. Середня лінія відкрита. Акалі зробила свою справу, відволікла на чотирьох гравців. І Олаф, і Шеллі зробили бруд.
Як ми бачимо, Олаф дуже сильний. В нього також на 7 вбивств, 3 смерті, 2 смерті та 3 асиста, і він дуже танковий. Є Трініті, є Стерок, є Дезденс. І ну зараз йде, мабуть, у новий предмет. <clears throat> Вже є магічна накидка, антимагічна плащ та є кольчуга. Ну і все, дві лінії вже відкриті, топ та мід. А у команди Оно Фенікс відсутні лише дві перші вежі на боті та на топі. Знову таки, ну, баф закінчився, майже все закінчився, і зараз команда Феніксів буде чекати наступний об'єкт, який з'явиться через 40 секунд, вже через 30 це буде горний дракон. Mountain Dragon. Йде закуп, команда Азер намагається відпушити середню лінію та підійти, розставити vision на драконі. Але я вважаю, що це вже гра. Якщо на Феніксі зараз зможуть ну, когось зловити, вичепити ну, того ж самого Йони чи Еза, то гра буде виграна. Це ну, також розуміють і Азері. Вони відійшли, віддали дракона. Езріаль намагався ультою ну, вкрасти цей об'єкт, але не вийшло. І на Фенікси спускаються до Нашора. Будуть його чекати та, мабуть, <clears throat> після цього Нашора вони будуть йти закінчувати гру. Опоненти також не вважають за потрібним йти. Ой, як гарно був. Вон ловушка була зроблена. Мінус Каміла. Ну, Нашор вже починає падати. І два гравця ну, від Феніксів розважаються і відволікають чотирьох гравців ну, команди Азері. І це призводить до того, що команда Феніксів виграє цю гру.
Робиться ейс. Дві лінії відкриті, баф на Шора є. Зараз підходять міньйони. І гра закінчується. Ну, вітаємо з першою перемогою команду Феніксів. Чого ж ти так підлагуєш? Це дуже добре. <coughs> Воно дуже спокійна гра. На Фенікси розуміли, що вони роблять, як потрібно відігравати, куди потрібно піти і що потрібно з цього зробити. Так. Ну а зараз, народ, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте свої коментарі. Буде три відео.